Вітаю! Розповімо, як ми виготовляємо керамічні мусати "Покемон". Алюмокераміка ідеально рівна, Fine. На відчуття біля 800 тисяч гріт, 8 мм діаметр, 80 мм довжина. Металевий стержень вклеюється в керамічну частину і проливається епоксидною смолою. Гільза калібр 7,62 на 54 R, ПКМ СВД. Вмонтовуємо стержень, проливається епоксидна смола, отримуємо мусат, темляк мікрокорд. Під замовлення можливо виготовити шкіряний чохол.